Сьогодні поговоримо про різні продукти польською. У нас вже було відео, як купувати у продуктовому магазині. Я подлінкую вам ten filmik tutaj. А сьогодні ми з вами поговоримо про різні продукти і як їх називати польською. Продукти – це у нас так і буде продукти. Харчові продукти – це продукти споживче. Пам'ятаєте, у нас, коли був продуктовий магазин, ми казали склеп споживчий. Так, відповідно, продукти харчування – це продукти споживче. Якщо сказати основні продукти харчування, завжди собі розбудовуємо наші словосполучення. Основний – це podstawowy, podstawowy, наприклад, є podstawowy poziom języka polskiego, так? Такий основний базовий е, рівень знання польської мови. І якщо ми скажемо якісь основні продукти харчування, то вийде podstawowe продукти споживче. І перший продукт на нашій лісті у нашому списку – це борошно, і польською ми кажемо mąka. Mąka. Яка може бути mąka? Jakie są rodzaje mąki? Які є види борошна? Mąka pszenna, mąka pszenna, так, тобто борошно пшеничне з пшениці. Зверніть увагу, що у слові pszenne ми записуємо pszenne через ес зет, і мої студенти, які навчаються на моєму курсі «Польська мова від А до Я», можуть тут здивуватися, тому що я завжди їм повторюю, що коли ви чуєте пш, кш, тш, ви повинні записувати П Р З, К Р З, Т Р З, так? Але от, власне, слово пшеніца і вже і всі похідні слова, наприклад, пшенна, ми записуємо через П С З. Це виняток, треба запам'ятати. Mąka pszenna, mąka тортова, так, якщо якусь таку ви шукаєте борошно для випікання, для якихось тортів, наприклад, то можемо gdzieś tam w sklepie poszukać mąki tortowej, так? Тобто mąka тортова – це ж борошно для випікання. А якщо чесно, зараз вже стільки видів цього борошна є, так, якщо загуглити, то будете бачити дуже багато різних видів. Є mąka kukurydziana, mąka kukurydziana, так, тобто борошно з кукурудзи, кукурудзяне борошно. Є навіть mąka гречана, так, з гречаної каші борошно. Тобто є цього дуже багато. Напишіть у коментарях, які ще rodzaje mąki знаcie ви. Наступний наш продукт – це буде цукор, і польською ми кажемо cukier. Cukier. Так, зверніть увагу, що там чітко вимовляємо ке. Цукер.
Cukier. Cukier. Ну і слово цукер ми дуже часто використовуємо щодо якогось напою, правда? Кажемо попрошу kawę без цукру. Тут таке цікаве відмінювання цукер, але без цукру, так? Попрошу kawę без цукру. Для мене, будь ласка, каву без цукру. Або попрошу kawę з цукрем. Попрошу kawę з цукрем. Так, для мене, будь ласка, каву з е, цукром. До речі, а ви як п'єте каву з цукрем чи без цукру? Напишіть в коментарях. Бо я пробую навчити себе пити каву без цукру, але <laughs> щось мені не вдається. Які у нас є види цукру, czyli rodzaje цукру? Таких два найосновніших: cukier biały, cukier biały, так, тобто білий цукор, і коричневий цукор ми скажемо cukier brązowy. Cukier brązowy, тобто цукер бронзовий, ви вже знаєте, мабуть, так, що бронзовий – це у нас коричневий, тому так дослівно і перекладаємо. Cukier brązowy. Друзі, а якщо ви вивчаєте польську мову і шукаєте курс вивчення, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами інтенсивно, гарненько повчимося польської мови, так, щоб ви на виході могли говорити польською, знали багато слів і могли їх використовувати, знали граматику, розуміли, чому тут таке закінчення, чому тут таке закінчення. І так само потренуємо вашу вимову, щоб ви не соромилися говорити польською, бо я знаю, що багато з вас знають слова, знають речення польською мовою, але ну, боїтеся їх вимовляти, бо не впевнені в своїй вимові. Тому на моєму курсі ми особливу увагу звертаємо на вимову, щоби ви не мали цього бар'єру і не почувалися невпевнено. Якщо вас зацікавив курс, то е, в описі до цього відео я залишаю посилання, ви можете за ним перейти, прочитати собі детально про курс. Якщо залишаться якісь питання, то заповніть свій номер телефону і емейл вкажіть, і наш куратор з вами зв'яжеться і розповість деталі, відповідь, відповість на додаткові запитання. Я чекаю на вас на курсі і йдемо далі вивчати нові слова. Далі у нас є слово sól, sól, що перекладається як сіль. Зверніть увагу, що ми записуємо sól через о кресковане, і ті з вас, хто вже довший час дивиться мій канал, то ви вже можете це пояснити собі, а хто новенький на каналі, ще раз повторю правило. Значить, якщо, коли ви чуєте «у» в польській мові, то можете написати через таке «у отварте» або «у замкненте», так? Тобто або таке «у», або окресковане. І коли в українському подібному слові у нас є буква «і», «о» або «е», то ми записуємо у польській мові це слово через «о» кресковане. Українською ми кажемо «сіль», тобто є буква «і», значить у польській, коли ви чуєте «суль», ви пишете «о» з рискою. Так?
То тут розібралися. Суль у нас жіночого роду, в принципі, так як і в українській мові, це легко запам'ятати, тому ми скажемо та суль, так, та суль. Також треба вивчити тут собі з сіллю, без солі, так? Е, тобто з сіллю ми скажемо solą, з solą, так? А без солі скажемо без солі. Solą, без солі. Так, наприклад, ta zupa niestety jest bez soli. Так, ta zupa niestety jest bez soli. Так, цей суп, на жаль, є без солі. Zapomniałaś osolić, так, ти забула посолити. Добре, ще у нас приправа є pieprz, pieprz, pieprz – це перець, як приправа, так? Пам'ятаємо, що паприка – це буде перець болгарський, як ми українською називаємо, а польською приправа буде pieprz, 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 так? І ви, мабуть, чули цю скоромовку «Не pieprz Pietrze wieprza», так? Не перчи Петре е, свинину. Добре, зі словом pieprz є ще такий гарний фразеологізм «Gdzie pieprz rośnie», «Gdzie pieprz rośnie», і це означає, що щось дуже далеко. Ona mieszka tam, gdzie pieprz rośnie. Ona mieszka tam, gdzie pieprz rośnie, так, тобто вона живе десь дуже-дуже далеко. Наступний наш продукт – це буде яйце. Яйце у нас це jajko, jajko, jajko. Так, яйця будуть jajka. Jajka. Наприклад, на śniadanie lubię jeść jajko z awokadem. Na śniadanie lubię jeść jajko z, z awokadem. Так, тобто на сніданок я люблю їсти яйце з авокадо. Зверніть увагу, що у польській мові авокадо змінюється, так, з авокадем, а в українській авокадо незмінне. Що у нас є зі словом яйко? Ну, по-перше, jajko niespodzianka. Jajko niespodzianka – це буде кіндер-сюрприз. Далі у нас є jajko na miękko. Jajko na miękko – це варене яйце, але на рідко. І jajko na twardo. Jajko na twardo – це означає круто зварене яйце. А взагалі зварене яйце – це е, jajko gotowane. Jajko gotowane. Якщо ви дивилися відео про кухню на моєму каналі, то ви вже знаєте, що gotować – це окрім того, що щось куховарити, щось так робити в кухні, це ще варити. Co jeszcze możemy zrobić z jajka? Może być jeszcze jajecznica. Jajecznica – це у нас яєшня. І може бути теж омлет.
Омлет. Так, пам'ятаємо про добрий наголос. Омлет – це буде омлет. Kolejny produkt to masło. Masło, так, це у нас масло. Пам'ятаємо, щоб добре вимовляти, ми маємо губний звук У. Масло. Масло. Кілька разів промовте, щоб не звучали помилкові варіанти. Масло. А, до речі, пам'ятаєте, в українській мові є така класна фраза, як вареник у маслі, так? Що хтось так дуже добре прилаштувався, як вареник у маслі. Поляки не кажуть як вареник, а вони кажуть як pączek, як pączek w maśle. Так, наприклад, czuję się w domu jak pączek w maśle. Так, тобто я почуваю себе вдома як вареник у маслі, тобто про мене дбають як в дуже таких м, зручних для себе умовах. Тоді ми кажемо як pączek w maśle і українською перекладемо як вареник у маслі. Добре, далі у нас є слово mleko, mleko. Mleko – це молоко. У польській мові нема ось цього такого оло, ере, так як в українській мові, там буде ло, ле, так? Тобто ми маємо mleko, mleko. При вимові цього слова звертайте увагу на те, щоб у вас не звучало млєко. Тут на своєму курсі вже в бонусному уроці я студентам пояснюю, чому не можна казати млєко, так? Повинно бути mleko, mleko. Ну і якесь речення давайте придумаємо, наприклад, Piję kawę bez mleka. Piję kawę bez mleka. Так, тобто я п'ю каву без молока. Або в кафе ви можете теж замовити попрошу кави без цукру і без млека. Так? Попрошу кави без цукру і без млека. Так, тобто для мене, будь ласка, каву без цукру і без молока. І ще щодо жирності молока, у нас є е, так, нежирне молоко і жирне молоко. Жирне ми скажемо tłuste, tłuste mleko. Взагалі до продуктів ми часто використовуємо ось це слово tłuste. Tłuste mleko – жирне молоко, chude mleko, chude mleko, нежирне молоко. Так? Тобто запам'ятовуйте теж таку пару tłusty, chudy. Так? Жирний, нежирний. Дріжджі – це важке слово і в українській мові, і в польській, бо ми кажемо drożdże, drożdże, drożdże. Так, наприклад, drożdże są źródłem witamin z grupy B. Так? Drożdże są źródłem witamin z grupy B. Так, наприклад, дріжджі є джерелом вітамінів з групи Б. Ми ще до слова дрождже повернемося, бо поговоримо про таке слово як дрожджувка. Дрожджувка. Так, це є такий випік, булочка з дріжджа, так, на дріжджовому тісті з якимись начинками.
Отже, це у нас були слово, було слово дрождже. Дрождже, так? В кінці має бути закінчення е, дрождже. Далі є олія, і якщо ви маєте на увазі олію е, оливкову, то польською зустрінете слово оліва. Oliwa z oliwek може часом е, być, ale jak jeśli mówią Polacy, że oliwa, no to to znaczy, że oliwa z oliwek. Natomiast олія і, наприклад, соняш, так, соняшнику, то ми скажемо olej, olej, olej słonecznikowy. Olej słonecznikowy – це буде соняшникова олія. Зверніть увагу, що у цьому випадку, якщо ми кажемо олія в такому соняш, соняшникова, то буде чоловічий рід. Olej – це on. Olej – on. Тобто це означає, що ми повинні дати закінчення в прикметнику чоловічого роду. І вже не буде słonecznikowa, lecz będzie słonecznikowy. Olej słonecznikowy. Добре, запам'ятовуємо це. Зараз поговоримо про три напої, які ви, мабуть, вже знаєте, але для повторення, можливо, хтось є початківець, варто про них згадати, і це буде, очевидно, herbata. Herbata – це у нас чай, кава, кава – це буде кава, какао, какао, так і będzie, какао. Я взагалі думаю зробити таку е, окрему, е, окрему серію, е, так, окреме відео на своєму ютубі, де розповім про різні види чаїв і різні види кав. Так, бо кава у нас теж, хто є кавошем, так, хто так обожнює каву, то думаю, що на моєму каналі такі є студенти, підписники, тому дайте знати у коментарях, чи було б вам цікаво подивитись таке відео. Чекаю на ваші якісь відгуки у коментарях. Ну і ви можете запитати, wolisz kawę чи herbatę? Wolisz kawę чи herbatę? Так, ти віддаєш перевагу каві чи чаю, так? Або, наприклад, хтось до вас прийшов в гості, і ви хочете запитати, wolisz kawę чи herbatę? Так? Тобто в цьому значенні ти хочеш зараз каву чи чай? Добре. Наступне наше слово – це макарони. Бачите, в українській мові це вони, макарони. Польською ми кажемо makaron. Makaron, on – це чоловічий рід і це однина. Makaron, так? Е, наприклад, ти ugotuj makaron, a ja zrobię sałatkę. Ти ugotuj makaron, a ja zrobię sałatkę. Тобто ти звари макарони, а я зроблю салат. Ще у нас є слово ryż, ryż, так, що означає рис. Ryż, так, зверніть увагу, що остання буква ж, ryż. І ви можете запитати, jaki rodzaj ryżu nadaje się na sushi? Jaki rodzaj ryżu nadaje się na sushi? Тобто, який вид рису е, підходить для суші. Ну і ще у нас є е, гречана каша, наша гречка. І польською ми кажемо каша гречана. Каша Gryczana. Наприклад, nienawidzę kaszy gryczanej. Я ненавиджу гречку. Так, трішки ми з вами скачемо по цих продуктах, поговорили про млеко, і зараз знову хочу вернутися до цих молочних продуктів. Але, до речі, так, оці молочні продукти ми польською одним словом скажемо nabiał. Nabiał. Так, тобто вся молочка, до речі, молочка це не добре українською казати, усі ці молочні продукти це є nabiał. Nabiał, тому якщо ви щось там в супермаркеті шукаєте з молочних продуктів, то шукаємо відділ nabiał. Nabiał. Значить, у нас було млеко, а тепер поговоримо про слово сметана. Сметана буде śmietana, śmietana. І śmietana не треба плутати зі словом śmietanka, бо śmietanka – це у нас вершки. Śmietanka, śmietanka. Далі у нас є слово йогурт, йогурт. І тут, в принципі, те саме, що українською йогурт, так, йогурт. Єдине, пам'ятайте про цю букву Г, яка м, не вимовляється в польській як Г, так, ми повинні вимовляти Г. Йогурт, йогурт. Ostatnio polubiłam jogurt grecki. Ostatnio polubiłam jogurt grecki. Так? Останнім часом я полюбила грецький йогурт. Наступне наше слово – це orzechy. Orzech – це горіх. Orzechy – горіхи. Є такий фразеологізм з цим словом orzech. Поляки кажуть trudny orzech do zgryzienia. Trudny orzech do zgryzienia дослівно перекладається, тобто твердий горіх, щоб його е, розгризти. І ми можемо використовувати це тоді, коли щось для нас є важке. Наприклад, мої студенти часом кажуть «Liczba mnoga w języku polskim to jest twardy orzech do zgryzienia». Liczba mnoga w języku polskim to jest twardy orzech do zgryzienia. Так, тобто множина у польській мові – це така, ну, важкувата тема. Ось так будемо це перекладати. Якщо нас, якщо ми вже в темі горіхів, то тут варто ще згадати сухофрукти. І так ми сухофрукти, в нас це одне слово, поляки двома словами переклали. Сухий – це сушоний, а фрукт – це овоц, тобто ми кажемо сушоне овоце. Сушоне овоце. Так, наприклад, suszone owoce są źródłem naturalnego błonnika. Suszone owoce są źródłem naturalnego błonnika. Так, вже цю конструкцію są źródłem чи jest źródłem ви пам'ятаєте. Тобто сухофрукти є джерелом натурального, природнього, природньої клітковини. Далі поговоримо про pieczywo.
Pieczywo – це у нас хлібобулочні вироби, так? Pieczywo. До речі, не плутайте, бо українською печиво – це щось інше, це щось солодке, правда? Польською pieczywo, pieczywo – це хлібобулочні вироби. Ну і що в нас тут є? Oczywiście, że chleb, chleb, так, це у нас хліб. Ми зазвичай українською кажемо чорний хліб, білий хліб, правда? У польській мові ви зустрінетесь частіше з таким окресленням, як chleb ясний і chleb ciemny, так? Тобто світлий хліб і темний хліб, хоч можете зустріти теж білий хліб і чорний хліб, але е, е, частіше буде ясний і ciemny. Що у нас ще є? Далі є багетка, багетка, багетка – це буде багет, так? Е, і є слово булка, булка, булка – це булочка, булка. Аж як тоді назвемо загальне таке слово про випічку, так? Тобто щось таке солодке, і в нас є слово вип'єкі, вип'єкі, вип'єкі. Так? Ну і що тут може бути? Очевидно, що торт, так і буде торт. Є слово часто, часто, це може бути тісто, або це може бути якийсь пиріг солодкий, так? Є ще слово частко, Частко – це може бути маленьке тістечко, частко може бути кусок торта, і частко може бути печенька, як ми кажемо українською. Так, це теж буде частко. Що у нас ще є? Далі у нас є дружджувка, так, та про яку я вам вже сьогодні говорила в контексті дрождже слова. Дрожджувка, тобто дріжджова булочка, цукерки, цукерки, цукерки – це у нас цукерки. Шоколад. Цікаво, що польською ми кажемо czekolada. Це у нас жінка. Важливо це запам'ятати. Czekolada, ona. Мені здається, що жінці більше підходить і пасує бути, що шоколадці більше пасує бути жінкою, ніж чоловіком. Отже, czekolada. Czekolada. Кілька разів вголос вимовте по складах, щоб це гарно, кожен у нас звук гарно вимовлявся. Czekolada. Jakie są rodzaje czekolady, які є види шоколаду? Отже, українською ми кажемо чорний шоколад, польською не кажемо czarna czekolada, дослівно не перекладаємо, а кажемо gorzka czekolada. Gorzka czekolada. Czekolada mleczna, так, тобто молочний шоколад, czekolada orzechova, так, якась з горішками, так, шоколад. А які jeszcze są rodzaje czekolady? Proszę napisać w komentarzach. Ну і що нам залишилося ще? Ще залишилось м'ясо, і польською це буде mięso, mięso. Na przykład wegetarianie nie jedzą mięsa. Wegetarianie nie jedzą mięsa. Тобто вегетаріанці не їдять м'яса. І в нас так само є різні види м'яса, наприклад, wieprzowina, Wieprzowina, свинина, cielęcina, cielęcina, телятина, wołowina, wołowina, яловичина, так? Бараніна, бараніна, так? Баранина. Якщо знаєте ще якісь види м'яса, то пишіть у коментарях. Е, ну, ось і все, друзі. Я думаю, що це вистачить нам на першу пору, так, познайомитися з цими продуктами. Якщо багато з них ви вже знали, то використайте собі це відео як повторення, а хто не знав, то випишіть слова, ну і попробуйте їх використовувати в своєму житті. Якщо ви хочете потренувати цю тему на тестах і різних питаннях, то запрошую вас в Телеграм, де ми з вами вже завтра будемо робити тести по цьому відео. А якщо ви хочете бути кожного дня з польською мовою, то запрошую в свій Інстаграм, де кожного дня ділюся з вами корисними матеріалами, корисними словами, якимись лайфхаками, як вивчати польську мову. І в Інстаграмі ви можете написати мені приватне повідомлення з якимось своїм питанням, пропозицією або просто розказати свою, поділитися своєю історією вивчення польської мови. Запрошую вас туди, там ми зможемо з вами поспілкуватися. Якщо відео сподобалось, то не забудьте поставити лайк, це така оцінка моєї діяльності, і мені дуже приємно, коли я бачу багато коментарів, багато лайків, бо тоді розумію, що ви дивитесь це відео і, ну, і вам воно приносить користь. А хто з вас ще не підписаний на канал, то так само запрошую підписатись, натиснути на дзвіночок. В такому випадку ви не пропустите цей дзвіночок. Вам, до речі, дасть таку функцію, що коли вийде нове моє відео, ви отримаєте сповіщення на телефон і точно нічого не пропустите. Тому якщо польська мова залежить вам на язику польським, так, то обов'язково це зробіть. Ну і до наступних відео. Честь!